Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І я вам сьогодні покажу в магазині АТБ найнижчі ціни на побутову хімію. Зверніть увагу. Хочу подякувати за коментарі, за вподобайки. Величезне вам спасибі і приємного затишного вам вечора. Нехай у вас все буде гаразд. Капсули для прання Persil Color тридцять п'ять штук за чотириста шістдесят шість гривень. Я заокруглю копійки до більшого для зручності. Персіл Color Expert порошок чотири кілограми за ціною п'ятсот три гривні. Також зверніть увагу, дуже хороша знижка на ополіскувач Savex вагою літр п'ятсот. Це дуже хороший об'єм і дуже хороша ціна сто тридцять п'ять гривень. За шістдесят дев'ять гривень можна придбати Savex вагою об'ємом вісімсот, вісімсот мілілітрів. Сілан Ароматерапія за сто вісім сорок сімсот сімдесят мілілітрів. Порошок Ariel Color Аквапудра для кольорових речей вагою два двісті двісті сорок дві гривні, знижка п'ятдесят відсотків. Ariel вагою два сімсот, це в нас іде для білих речей шістсот, ой, вибачаюсь, триста шістдесят чотири гривні. Також непогана ціна на порошок Tide, вага три шістсот за ціною чотириста тридцять чотири гривні. Та порошок Color вагою кіло вісімсот за ціною двісті гривень. Порошок Гала для кольорового вагою п'ять чотириста за ціною чотириста шістдесят гривень. Оксі Колор плямовивідник двісті грамів дев'ятнадцять гривень. Персоль відбілювач без хлору для білих тканин шістнадцять п'ятдесят, також двісті грамів. Аріель для кольорових речей, тут дев'ятнадцять капсул, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Універсальний Аріель капсул десять штук, сто сімдесят дев'ять гривень. Капсули Лоск Колор п'ятнадцять штук, двісті шість гривень. Гель для прання Wash and Free, він універсальний, вагою два сто, за ціною сто сімнадцять гривень. Ось такий гель універсальний, а, за сто три гривні та шістдесят копійок, об'єм півтора літри. Порошок Персіл, пакування тут триста грамів, п'ятдесят сім гривень. Так, зі знижкою, що ще у нас тут зі знижкою? Порошок Савекс, бачу, зі знижкою. Щось так все повигрібали, всі порошки. тридцять гривень та шістдесят копійок. Савекс порошок є звичайний, а є для кольорових речей. Пакування три кілограми за ціною двісті сорок чотири гривні.
Універсальний гель Power Wash and Free вагою два кілограми, зараз по вісімдесят п'ять гривень, зверніть увагу. Порошок Савекс вагою кіло двісті для кольорових речей сто шість гривень та п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, дуже добра ціна на таку вагу. В акції, бачу, розкуповують універсальні ось такі капсули Старт по вісімдесят вісім гривень. У упаковці дванадцять штук. Сатін – це для дитячих речей три кілограми, універсальний сто тридцять чотири шістдесят. А ось такий мийний підвісний блок від Нео зараз лише двадцять вісім гривень. Також зверніть увагу, Нео засіб для миття посуду Алоє п'ятсот мілілітрів за тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Є ще яблуко, але я щось яблука не бачу. І знайшов яблуко. Два аромати на вибір. Зі знижкою Містер Пропел, Містер Пропер літровий для миття підлоги за сто двадцять дев'ять гривень. Ріо таблетки для бачок в унітаз тридцять три гривні за чотири штуки. І зверніть увагу, зараз в магазині АТБ хороша ціна, дійсно хороша, на шампуні Dove. Є для різного волосся, можна обрати за ціною сто сім гривень та п'ятдесят копійок, об'єм чотириста мілілітрів. І також в акції ще ось такий Dove, це бальзамополіскувач вісімдесят гривень, також знижка сорок відсотків. Романтік, професіональний шампунь для волосся, регенеруючий вісімсот п'ятдесят мілілітрів сто двадцять чотири сорок. Для малечі засіб три в одному, тобто шампунь, піна та гель для душу п'ятдесят три гривні шістдесят копійок. Є банановий, є з ароматом маршмеллоу та малина. Також дуже добра ціна на шампунь потрійна сила від торгової марки Доктор, реп'яхова, касторова, розмаринова олія, тут цілий літр за вісімдесят дві гривні. Освіжувачі повітря Ріо по тридцять шість гривень, аромати в асортименті, об'єм триста мілілітрів. Спрей від кліщів та комарів вісімдесят грамів, своя лінія шістдесят вісім гривень. А ось такий можна взяти також своя лінія від спрей, а спрей від кліщів та комарів за тридцять шість шістдесят. Дуже хороша ціна зараз на ось ці спіралі від Irex. Тут дванадцять спіралей по тридцять чотири гривні.
Також зверніть увагу, Gillette піна для гоління, об'єм тут триста мілілітрів за вісімдесят дві гривні. Це дуже хороша ще ціна. В інших магазинах вже набагато дорожче, тобто перевалила за сто гривень. Арко гелі для гоління двісті мілілітрів сто двадцять гривень. Та піна Арко для гоління триста мілілітрів вісімдесят п'ять сорок. Дезодоранти спреї Арко Мен по вісімдесят п'ять гривень. Кулькові дезодоранти Арко по шістдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Нівея антиперспірант. Ой, вибачаюсь, не Нівея, а, а ось Нівея. сімдесят одна гривня кулькова. Дитячий крем сімдесят п'ять грамів. Beauty Derm двадцять вісім гривень зараз. Також хороша ціна на крем для рук «Своя лінія» вісімдесят мілілітрів шістнадцять п'ятдесят. Дезодоранти спреї Dove дев'яносто вісім п'ятдесят. Зі знижкою поставили зубну пасту Євродент сімдесят п'ять мілілітрів, яхист, захист ясен та від кровоточивості. Ціна п'ятдесят дві гривні. До речі, оця паста зроблена на замовлення магазину А Т Б. Дуже багато позитивних відгуків за оцю зубну пасту. Я просив, щоб написали в попередніх оглядах. Elmex. Вона зараз сто п'ять гривень п'ятдесят копійок, сімдесят п'ять мілілітрів. Зубна паста Colgate Max Fresh сто мілілітрів шістдесят вісім гривень. Blend-a-med три D White сімдесят п'ять мілілітрів по шістдесят шість вісімдесят. А ось таку зубну пасту Blend-a-med можна придбати за тридцять чотири п'ятдесят, сімдесят п'ять мілілітрів. Для найменших зубна паста Colgate тридцять вісім сорок, п'ятдесят мілілітрів. Дуже хороша ціна на рідке мило Safeguard шістдесят дев'ять гривень двісті двадцять мілілітрів. Є класичне біле, а є ще алоє. Також в акції зараз кремові гелі для душу Dove шістдесят гривень п'ятдесят копійок двісті п'ятдесят мілілітрів. Зверніть увагу, це також дуже хороша ціна. В інших магазинах в рази дорожче. А знижка на кремові гелі для душу зволожуючі Johnson чотириста мілілітрів сімдесят дві гривні. А ось такий великий кремовий гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів можна придбати за сто три п'ятдесят. Ось такі гелі для душу. Пакування тут чотириста мілілітрів. Пляшечка з дозатором за п'ятдесят одну гривню сімдесят копійок. Зі знижкою ось такий великий гель для душу, три в одному чоловічий, літровий Old Spice двісті шістдесят дев'ять гривень.
А ще можна придбати ось такий Old Spice за двісті двадцять чотири гривні, шістсот сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, якщо купувати, я вам би радив вже купувати цей великий, це набагато дешевше вийде Old Spice. Мило Тео для рук п'ятдесят одна гривня, це зі знижкою. Так, і що тут ще? Ну, невелика знижка на Фа, на Арку. І оці гелі для душу чоловічі, а, також дуже хороша зараз знижка, пів, півлітрові за шістдесят дві гривні. Засіб для малечі, для купання, гель для душу, а, шампунь, піна триста п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дві гривні. Дитяче мило Сатін двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять шість шістдесят. Туалетний папір Зева тришаровий, чотири штуки, вісімдесят п'ять п'ятдесят. І точнісінько такий самий, тільки з ароматом персика. За п'ять гривень в магазині АТБ можна придбати ось такі вологі антибактеріальні серветки п'ятнадцять штук. І ось такі по вісім двадцять. Тут також по п'ятнадцять штук. Звичайні серветки одношарові сто штук, жовті, своя лінія двадцять гривень шістдесят копійок. Не забудьте за рушник, він тришаровий, а також дуже хороша знижка, своя лінія сорок сім гривень. Серветки вологі з екстрактом ромашки, череди, календули, сімдесят дві штуки, двадцять дев'ять п'ятдесят. А ще можна придбати ось такі, тут тільки менше пакування, двадцять чотири штуки за тринадцять гривень. Підгузки для малечі, для хлопчиків та дівчаток Міні-Бі двісті вісімдесят одна гривня. Підгузки-трусики Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток за ціною двісті двадцять п'ять гривень. Підгузки Хагіси триста п'ятдесят гривень. Та підгузки-трусики памперси триста сорок п'ять гривень. І трішки дешевше будуть ось ці джиглси по двісті гривень. А підгузки-трусики для хлопчиків та для дівчаток. А підгузки-трусики для дорослих розмір М сто сорок чотири і розмір Л сто шістдесят сім. Тена підгузки для дорослих розмір Л шістсот сорок сім гривень та розмір М п'ятсот шістдесят шість гривень. А далі подивимось а, жіночу гігієну. Лібрес сорок штук сімдесят один тридцять. Always сорок гривень. Always подвійне пакування сімдесят одна гривня вісімнадцять штук. Always Night сімдесят одна гривня також.
Always чотирнадцять штук, сімдесят одна гривня. Лібрес пакування десять штук, п'ятдесят шість гривень. Лібрес Night десять штук, сорок сім шістдесят. Лібрес тридцять дев'ять сорок. І ось такі сорок одна гривня. Бела подвійне пакування двадцять штук, сімдесят п'ять гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось з вами трішки пізніше, точніше вже завтра, мабуть, а може ще й сьогодні. Вечірня казочка буде вас чекати. До зустрічі, нехай у вас все буде гаразд.